1847 року художник Джеймс Махоні задокументував жахливе становище Ірландії. Його замальовки були сповнені історій відчаю та розпачу. Матері ридали, обіймаючи зголоднілих дітей, і жебракували, аби зібрати кілька мідяків на домовину. Вулиці повнилися виснаженим людом, схожим на кістлявих мертв'яків у лахмітті. Колись родючі поля картоплі мали спустошений вигляд, з них стирчали стебла, почернілі від невідомої смертельної зарази. Великий голод, як зараз називають той період, за якихось 7 років забрав життя 1 мільйона людей або 11% населення Ірландії. Наслідки тієї катастрофи відчуваються у поколіннях. Населення країни не оговталося аж до нині, а тоді, коли цей жах скінчився, Ірландія лишилася у злиднях, бо індустріалізація, що широко охопила європейський континент, оминула країну. У поєднанні з порівняно відсутніми природними копалинами, суспільними заворушеннями та десятиріччями катастрофічної економічної політики, Ірландія продовжувала бути відсталою, переважно аграрною країною аж до ХХ століття, чим заслужила собі невтішну назву «хворої людини Європи». Навіть у 70-ті роки Ірландія видавалася країною, що перебувала у пастці застою. Її громадяни мали низький рівень життя, тож багато хто обирав еміграцію як єдиний шанс знайти нові можливості. Проте сьогодні, якщо подивитися на перелік найзаможніших держав світу, ви побачите у ньому щось справді неймовірне. Якщо не брати мікродержави, Ірландія тепер друга у світі найзаможніша країна. Її громадяни належать до найбільш освічених, забезпечених і щасливих народів. Та якщо подивитися неозброєним оком і взяти до уваги засадничі принципи макроекономіки, швидкість, з якою цього було досягнено, видається незрозумілою. На відміну від решти країн у списку, Ірландія не має жодних якостей, котрі робили б її схильною до процвітання. В неї немає трильйонів доларів від нафти, які є в Норвегії та Катару. Її населення не таке мале, як у Люксембургу чи Сингапурі, щоб спростило досягнення швидких темпів розвитку, і не переважає швейцарців за рівнем освіти та історичних статків. До всього найбільш дивним є темп, з яким економіка Ірландії продовжує зростати сьогодні. Для високорозвиненої країни він був би зависоким. Візьмімо, до прикладу, 2015 рік, коли у п'яти інших згаданих державах сукупний ВВП зріс на 2,76%. Того року Ірландія показала 25,2% зростання, найшвидше серед усіх країн світу. Видається, ніби вона таки налаштована стати найбагатшою на землі. Однак, як саме Ірландія досягла такого багатства у такий короткий термін? Чи не є це економічне диво надто дивним, щоб бути правдою? Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.
Слів не стане описати, яким тяжким виявилося для ірландців 19 століття. Тоді Ірландія перебувала під контролем Британської імперії, яка не лише експлуатувала ресурси країни, а й ставилася до її народу як до громадян другого сорту. Сама ірландська економіка була архаїчною. 90% працівників займалися сільським господарством переважно для власного споживання. Що гірше, закони та звичаї вказували, що сини успадковують батьківську землю в рівних частках. Це означало, що з кожним наступним поколінням розмір ділянок дедалі меншав. Це також означало менше їжі та нижчу ефективність виробництва, бо дрібніші ділянки не могли змагатися з великими землеволодіннями з погляду вкладання коштів у кращі знаряддя та більш ефективний розподіл праці. Як наслідок, населення перебувало у пастці щоразу гірших умов. З огляду на відсутність в Ірландії вугілля, заліза та достатніх капіталів, перспектива індустріалізації за прикладом сусідніх держав видавалася неможливою. Власне, коли Південна Ірландія через 70 років після голоду стала незалежною, в країні було лише кілька заводів, броварень і текстильних фабрик. Здобута внаслідок кривавої війни 1922 року незалежність не допомогла економічному становищу Ірландії, бо сама обійшлася немалою ціною. Війна завдала фізичної шкоди економіці. Крім того, новостворена держава втрапила у десятилітню економічну війну з колишнім володарем і основним торговельним партнером – Британською імперією. Наслідком стала боргова криза. Крім того, Ірландія виявилася абсолютно не готовою до найгіршої у сучасній історії світової економічної кризи. Велика депресія похитнула без того слабеньку економіку, і до 1932 року Ірландія стала ще більш злиденною, аніж до того, через зруйнований зв'язок із зовнішнім світом. Шукаючи виходу, Ірландія спостерігала за єдиною індустріальною державою, що не лише переживала Велику депресію, а й завдяки покладанню на себе навіть процвітала. Цією державою був комуністичний Радянський Союз, чия відносна ізоляція від міжнародних банків і торгівлі захистила СРСР від зовнішніх потрясінь. Намагаючись звільнитися від пережитків британського панування, індустріально розвинутися і позбавитися злиднів у власний спосіб, Ірландія взяла до уваги певний досвід совітів і запровадила протекціоністську політику, аби ізолювати свою економіку і зробити її самодостатньою. Уряд швидко конфіскував та монополізував найбільші підприємства, а також фактично заборонив більшість іноземних інвестицій і зовнішню торгівлю. Глибоко в душі ми розуміємо, що економічна ізоляція та протекціонізм – шлях у прірву. До всього у випадку Ірландії негативні наслідки цього виявилися більш шкідливими. По-перше, країна майже не зазнала індустріалізації. Їй також не вистачало великих природних ресурсів, а брак робочої сили був нездатним не тільки започаткувати, а й навіть стати до роботи на тих підприємствах, що мали забезпечувати економіку потрібною продукцією.
Як наслідок, економіка далі скоротилася, а умови стали настільки жахливими, що за 10 років півмільйона ірландців втекли з країни. Найбільш значущим фактом стало те, що протекціоністська політика Ірландії позбавила країну участі в європейському економічному підйомі після Другої світової війни. До кінця 50-х років розрив між Ірландією та рештою континенту, що існував до отримання незалежності, тільки поглибився. До 1958 року стало зрозумілим, щось треба міняти. Треба було виправляти неспроможну економічну політику. Під проводом прем'єр-міністра Шона Лемаса та завдяки новому плану економічного розвитку від економіста Томаса Вітекера Ірландія почала поступово входити до світу індустріалізації. Державні корпорації знов стали приватними, почали заохочувати іноземні інвестиції, поступово знімали торговельні бар'єри. Чи не найхарактернішою ознакою часу стало створення зони вільної торгівлі при аеропорті Шеннона. Фактично, це індустріальний парк, у якому компанії могли виробляти продукцію без сплати податків, доки вони не полишали зони. Цей інноваційний підхід дав змогу компаніям уникати високого мита, повсюдно поширеного у тогочасному світі. Умова виявилася надзвичайно привабливою для міжнародних виробників, зокрема велетнів на кшталт De Beers, Intel та авіаційного підрозділу General Electric. Остання з часом допомогла Ірландії перетворитися на потужний авіаційний вузол. На сьогодні 22% усіх пасажирських літаків, які експлуатуються у світі, здаються у лізинг компанії, власники яких ірландці. Додатково, у більш широкому сенсі, Ірландія суттєво зменшила ставку податку на прибуток підприємств і з допомогою свого агентства промислового розвитку запустила вагомі гранти та інші стимули для створення високооплачуваних робочих місць для фахівців високого рівня у місцевій економіці. Все відбувалося не дуже активно через жорсткі нормативні вимоги, які надто ускладнювали процес найму та звільнення ірландських працівників, але результат більшої відкритості до світових ринків не забарився, і економіка вперше відчула суттєве зростання. Водночас Ірландія працювала над приєднанням до Європейського економічного співтовариства, попередника Європейського Союзу. Надалі це дуже полегшило доступ Ірландії до можливостей торгівлі поза межами відносин з Великою Британією, на які вона знов почала надто сильно покладатися. З ухваленням 1967 року програми безоплатної освіти, яка дала потужний поштовх для всіх освітніх рівнів, Ірландія могла нарешті покінчити з циклом нужденності, що тривав століттями. Утім, на початку 70-х країна знов зазнала низки міжнародних і внутрішніх криз, що пригасили надії на краще майбутнє. Поєднання необмежених державних видатків і двох світових нафтових криз, надзалежності від британської економіки, кількох страйків найбільших банків і оподаткування працівників із середнім рівнем доходів, яке сягало 60%, призвели до сповільнення економіки, а далі до стагнації.
У наступні два десятиріччя країна гостро страждала від високого безробіття – більше 20%, вперто високої інфляції та великого державного боргу. І знову країна почала щороку втрачати до 1% своїх громадян, які визнали за краще емігрувати. Як зазначав 1989 року історик Джо Лі, складно уникнути висновку, що у ХХ столітті економічні показники Ірландії були найменш вражаючими серед країн Західної Європи, мабуть, навіть усієї Європи. Знову настав час змін, тож Ірландія почала далі відкривати свою економіку. Вона зменшила податки для всіх ірландських робітників, скоротила до 10% податок на прибуток підприємств, нижче за середньоєвропейський 35%, та суттєво скоротила урядові витрати. Вона знала, що це призведе до збільшення обсягів іноземних інвестицій транснаціональними корпораціями, як це було 1958 року, але цього разу країна хотіла максимальних результатів для ірландських робітників. Ірландія зробила це в неочевидний спосіб, повністю переглянувши трудове законодавство і суттєво спростивши можливості найму на роботу та звільнення. Усе це вивело Ірландію на третє місце серед країн світу за показником дружності до бізнесу. Тоді це не було відомо, але описані зусилля та поєднання унікальних обставин дали змогу Ірландії здійснити одне з найбільш драматичних економічних див у історії. Менш ніж за 10 років Ірландія пройшла шлях від однієї з найбідніших країн Західної Європи до однієї з найбагатших. 1993 року було створено ЄС з його спільним ринком, частиною якого відтепер була Ірландія. Основна перевага цього – скорочення регуляторних вимог і, зрештою, ціна торгівлі з членами ЄС. Фантастично швидким результатом для Ірландії стало збільшення вчетверо вартості експорту її сільськогосподарської продукції. Крім того, країна могла отримувати вагомі субсидії та кредити розвитку для розширення освіти, інвестування в інфраструктуру і людський капітал. Все ж таки найважливішим для Ірландії стало те, що тепер країна мала чорний хід до ринку ЄС, яким могли користуватися транснаціональні корпорації для уникнення мита і податків. З урахуванням уже низького податку на прибуток підприємств, добре освіченою англомовною порівняно дешевою робочою силою та вигідним географічним розташуванням між США та Європою, Ірландія перетворилася на вкрай привабливу територію для американських компаній, що прагнули переїхати або розширити діяльність. Особливо це стосувалося високотехнологічного машинобудування, науково-дослідних і конструкторських робіт, а також фінансових послуг. Час теж був максимально вдалим для цього, бо саме тоді США переживали власний економічний бум, а дуже низькі ставки за кредитами стимулювали інвестиції. Обсяги інвестицій, що потекли до Ірландії у 90-ті, були неймовірними. Лише за 10 років частка іноземних інвестицій до економіки Ірландії збільшилася з 2,2% до неймовірних 49,2%.
Різко впало безробіття. Ринок був переповнений пропозиціями добре оплачуваної роботи. Справді, у цей період середня оплата праці ірландського робітника збільшилася від 2/3 заробітної плати його британського колеги до суми, що була на 20% вищою. Після серйозного скорочення податку на доходи громадяни Ірландії отримали набагато більше наявного доходу, аніж мали раніше, і вливали ці гроші назад в економіку. Оскільки податки були низькими, темпи економічного розвитку дали змогу урядові збільшити витрати на все – від інфраструктури і модернізації міст до залучення ще більшої кількості компаній. Ці компанії заробляли прибутки і розміщували їх на рахунках в ірландських банках, щоб уникнути оподаткування в країні походження. Водночас Ірландія дозволяла їм вільно витрачати ці кошти всередині країни під низькі додаткові податки чи взагалі без них. Це створювало позитивний ланцюжок зворотного зв'язку у вигляді нових інвестицій. До 2007 року економіка Ірландії зросла майже вшестеро. Це зробило країну третьою найбагатшою на континенті і на 40% заможнішою за Британію, свого колишнього правителя. Однак цей розвиток не був вільним від певних компромісів. Швидке зростання ірландської економіки зробило її дуже залежною від американських компаній, банків і дешевих ставок за кредитами. Відповідно, економіка Ірландії була надзвичайно залежною від світової економіки. Водночас суттєво збільшилася нерівність у доходах, хоча вона лишалася меншою за середньоєвропейську. Та, мабуть, найбільшою вадою була вартість життя, яка на тлі різкого збільшення населення та наявних доходів підскочила до небес. У поєднанні з низькими ставками за кредитами та відсутністю контролю урядом, ірландський ринок житла перетворився на гігантську бульбашку. Відповідно, зростала заборгованість приватних осіб. Настав момент, коли країна стала другою у світі за рівнем закредитованості населення. Разом із неконтрольованими державними витратами це зробило економіку Ірландії фундаментально слабкою і вразливою до глобальних потрясінь. Коли світ занурився у велику рецесію, сталася біда. Раптовий глибокий обвал ринку житлової нерухомості США 2007 року поступово втягнув у кризу всю світову економіку. Ірландії дісталося гірше за інших. Ціни на житло в Дубліні впали на 56%. Масові банкрутства спричинили банківську кризу, а безробіття зненацька підскочило, бо компанії були змушені до великих скорочень. Уся економіка скоротилася майже на чверть. Уряд Ірландії дивився в очі банкрутства. Він запросив і отримав велетенську допомогу від МВФ та ЄС у розмірі 67,5 мільярдів євро або 40% ВВП країни. На виконання умов такого радикального фінансового порятунку уряд мусив вжити заходів жорсткої економії, які передбачали чимале зменшення оплати праці державних службовців, закриття 41 держустанови і загальне скорочення видатків бюджету. До 2013 року економіка стабілізувалася і почала помірно зростати, але складалося враження, що ірландське економічне диво остаточно вичерпало себе.
Проте 2015 року сталося щось справді дивне. Ірландія повідомила, що за один єдиний рік її економіка зросла аж на 25,2%. Для повноти розуміння, другою за темпами росту того року була Ефіопія з 10,4%. Таке зростання ВВП в умовах уже багатої та розвиненої економіки просто неможливе. Звідси зрозуміло, чому це негайно викликало переляк економістів. Вони запідозрили, що відбувається щось не те, і вони мали рацію. Того року Apple запустив гігантське переведення своїх нематеріальних активів у розмірі 300 мільярдів доларів США до своєї ірландської дочки. Це відбувалося в рамках багаторічних зусиль корпорації з уникнення сплати податків і було одним з багатьох інструментів уникнення, якими користувалися великі міжнародні компанії зі США. Справді, з кінця 80-х Ірландія стала найбільшим офшором світу, тому заходи, вжиті 2014 року для припинення використання цього найбільшого інструмента уникнення сплати податків, відомого під назвою «Подвійний ірландець», спровокували цілу хвилю реструктуризації корпорацій. Фактично, не вдаючись до надмірних деталей, тепер велика частка показника ВВП Ірландії виявилася роздутою за рахунок доходів, які ніколи не надходили до економіки країни, лишаючись побічним наслідком ухиляння від сплати податків. Це, зрештою, привернуло до себе міжнародну та внутрішню увагу і змусило уряд Ірландії запровадити інші показники обчислення стану економіки під назвою «Змінений валовий національний дохід». У перший рік публікації нової статистики виявилося, що реальна економіка Ірландії була на 30% меншою за оприлюднений ВВП. Це не тільки дало змогу поглянути на економіку під новим кутом, а й призвело до подальшого міжнародного тиску на Ірландію щодо підвищення ставки податку на прибуток підприємств і припинення решти схем уникнення податків. Ірландія до 2020 року насправді повністю перекрила основні податкові лазівки. Чи означає це, що спеціальні економічні привілеї в Ірландії лишилися в минулому, а всі ті транснаціональні компанії, які зробили країну багатою, тепер її залишать? Звісно, ні. Залучення іноземних інвестицій, особливо у розмірах, як це робила Ірландія, не зводилося лише до наявності найнижчих ставок оподаткування. Тим більше, що Ірландія ніколи не мала найнижчих у світі ставок податку. Нині ці компанії вибирають залишитися в Ірландії, бо вони вже вклалися сотнями мільярдів доларів у створення там потрібної інфраструктури. Крім того, в Ірландії надзвичайно кваліфікована та освічена робоча сила, яку годі знайти деінде. Нарешті, навіть після закриття лазівок, Ірландія лишається надзвичайно дружньою до бізнесу країною, що робить її ідеальним місцем для глобальних операцій. Власне, компанії залишаються, бо поза Ірландією нема інших принадних територій, які були б варті витрачання грошей на переїзд. Однак, що з роздутим показником ВВП? Чи означає це, що ірландський економічний бум пішов на користь тільки іноземним компаніям і нічого не дав ірландському народу? Переважно ні.
Хоча економіка Ірландії є і лишається переоціненою, наплив добре оплачуваної роботи та технічного досвіду не тільки змінив її, а й зробив ірландців заможнішими, аніж вони були, а роки інвестицій відкрили нові можливості, про які до того годі було мріяти. Водночас дуже висока вартість життя далі переслідуватиме громадян Ірландії, особливо тих, хто не є висококваліфікованим працівником у штаті іноземної компанії. Історія економіки Ірландії зрештою зводиться до прийняття правильних політичних рішень у поєднанні з краплиною везіння. Вона також вчить нас, що самих цифр ВВП часом не досить для вимірювання справжнього рівня добробуту в країні. Напишіть у коментарях, чи зможе Україна повторити шлях Ірландії, відновитися і стати потужним економічним лідером після років занепаду. Це відео випущено завдяки підтримці патронів та жертводавців Ціни держави. Допоможіть нам випускати нові відео. Ставайте патроном, спонсором на YouTube або переказом на рахунок. Деталі в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.